Вітаю! Сьогодні ми розглянемо використання статистичних функцій в Excel. Але перш за все я хотіла б нагадати про таку опцію в Excel, як автоматичне заповнення. Наприклад, якщо нам потрібно в колонки заповнити номер за порядком, я розумію, що мені довелося в такому випадку вручну писати числа від 1 до 12, так як у вас в списку 12. Але це можна зробити, от уявімо, що в списку 100 людей. Це було б дуже довго заповняти це вручну. Тому в Excel є така опція. Ви встановлюєте перше число, друге число, далі виділяєте обидва цих числа і в нижньому правому куточку з'являються такі хрестики, ви його протягуєте до тих пір, доколи вам потрібно. Ця опція працює для будь-яких чисел. Ну, наприклад, якщо мені потрібно задати число від діапазон чисел від 0,5 до 10 з кроком 0,5, то я задаю перше число, друге число і таким чином можу протягнути, ви бачите, збоку в мене пишеться, до якого числа в мене відбувається до 10. Автоматичне заповнення. Таким самим чином можна заповнювати дні неділі, наприклад, понеділок, вівторок я вказую, а всі інші значення буде заповнено автоматично. Це ж саме працює і з місяцями. І тепер давайте повернемося до практичної роботи. У нас є відомість. Це не ображайтесь, оцінки я поставила випадковим чином і зараховано чи ні. І, наприклад, є відомість, і нам потрібно порахувати середній бал кожного із вас. Я вам нагадую, що обчислення формулі в Excel починається із знаку дорівнює. Будь-яка формула починається із знаку дорівнює. Ми виділяємо комірку, в якій буде значення, результат, в якій буде результат, ставимо знак дорівнює і далі переходимо в опцію «Вставити функцію», обираємо, ми вивчаємо статистичні функції, значить вибираємо статистичні і шукаємо тут таку функцію, як середнє значення. Ось вона, SR знач. Вона обчислює середнє значення із введеного діапазону. Натискаю ОК. І тут я задаю отаким от чином діапазон та натискаю кнопку ОК. І в мене автоматично порахувався середній бал. Для того, щоб обчислити цей самий середній бал для наступного, мені не потрібно повторювати ці дії. Достатньо всього лиш таким пробуксовуванням протягнути, і в мене середній бал буде порахований для кожного студента.
Тепер давайте розглянемо ще одну опцію, яка називається «Счет если». Тобто, якщо певна умова задовольняється, то буде підраховуватися кількість значень. Наприклад, якщо нам потрібно порахувати, скільки здало студентів екзамен з БЖД на п'ятірку, ми також виділяємо комірочку, ставимо знак дорівнює і йдемо в статистичні функції, шукаємо функцію «Счет если». Далі ми задаємо діапазон та критерій. Тобто, якщо п'ятірка, то буде підраховуватися в цьому діапазоні кількість п'ятірок. Якщо я протягну, то в мене це ж саме буде рахуватися для п'ятірок. Так? Тому я отут можу виправити для четвірок, далі я можу виправити і отут написати для трійок і для двійок. І, як ви бачите, у мене підраховується кількість оцінок по даному екзамену. Я вам пропоную те ж саме зробити для інших екзаменів. Ця функція працює також не тільки для чисел, але й для текстових значень. Але коли ми вводимо текстове значення, так, я виберу недавно використаю. Але я задаю, вибираю критерій, так, в якому діапазоні обчислювати, і критерій задаю текст. Коли ми задаємо текст, то в Excel потрібно його брати в такі лапки. Тоді Excel буде розуміти, що це саме текст. І ось ви бачите, якщо мені потрібно виправити на кількість студентів, що не здали, значить я повинна виправити не зараховано.